Усім величезний привіт, усім привіт з Нью-Йоркеру. Подивіться на цю розкладочку, на цю колекцію. Купа класного, ну давайте забіжимо на хвилинку. Величезний магазин, це німецький Масмаркет, має ще більш під собою різні підбренди. Основний це New Yorker, але ще є якби інші Амісу бренд. Там ще один покажу, подивіться, скільки лонгів по двісті сорок дев'ять гривень хочу показати. І досить непоганий по якості. Який хороший трикотаж, двісті сорок дев'ять гривень, хороший пастельний колір. М'якесенький і в складі віскоза. Зараз будемо дивитися на бірочках. А так, поліестер написано, а на вигляд так, на дотик, як віскоза. Тут на бірочках написано, то я буду казати. Товару дуже, на дуже багато, двісті сорок дев'ять гривень. Заклеєно тут склад. На вигляд, так і на дотик дуже нагадує, як віскозний трикотаж. Дійсно подивилася на внутрішню бірочку, дев'яносто п'ять віскози. Тобто цей теж, напевне, так. Чомусь я зробила висновок, що поліестер. Зараз я подивлюся на нього. Подвійний ось тут спереді. Тут, так, тут поліестер, а тут віскоза. Величезний вибір водолазок, триста сорок дев'ять гривень, різні кольори. Тут відчувається, що це поліамід, ще ось такі лонги є, з гіпюру, наприклад. Який класненький лонг, двісті сорок дев'ять гривень. Я думаю, що він мав висіти ось там, де двісті сорок дев'ять гривень. Зелений красивий колір. Вау, сподобався. Ну, і вішаю назад. А подивіться, скільки тут класненького, всякого, нарядного. Які сукні, які ботильйони. Красиві, всі в камінчиках. Колекція нарядна. На щастя, сьогодні музика тихо грає, бо тут ніколи неможливо нормально зробити огляд, чесно кажучи, бо завжди музика записується. Яка тут ціна, я не бачу. Так, ось така сукня, бежево-персиковий колір, теж дуже красиво, з драпіровкою, а тканина, а як органза, щось таке. Дуже красиво, красива сукня, реально. тисяча триста гривень, сто відсотків поліестер. Красота жіночна така, дівчача, коротенька. Шортики дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з високою посадкою. Так, а тут вже зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З твідової тканини жилет з блискавкою по спинці. Це є цілий костюм. Треба шукати ще низ.
Ще навіть і жакет є, є топ, жакет і шорти. З високою посадкою шорти. Ось такі. Твідова тканина з блискітками. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І склад поліестер. Хочу показати вам жакет, він вкорочений. Ось такий красивий. Вау, просто дві тисячі гривень. Ну, коли на знижках можна купити, вирвати, як то кажуть, зубами задешево. Тут досить часто бувають знижечки і базові товари, вони, так як я показувала лонги двісті дев'яносто дев'ять гривень, таке нарядне зараз перед святами. Sinsay вже кинув все на знижку, нарядне, а тут ще ні, вісімсот сорок дев'ять гривень. Ось такі штани палаццо. Ось така сукня, ця вже зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, чомусь так штани хтось залишив. Вони під замшу, це джинси такі з напиленням. Так, я вийду так, щоб краще було видно. Ось так. Тут багато знижок. Тут все з червоними ціночками. Ось такі штани джинси з напиленням, ще має бути куртка. дві тисячі гривень. Так, червоні ціночки дивлюся. сто сорок дев'ять гривень. От їхній ще один бренд, Амісу Нью-Йоркера. Основний це Нью-Йоркер, Нью-Йоркер, але ще має підбренди. Амісу, Сістер, сто дев'яносто дев'ять гривень, вкорочений кроп-топ. Ну, магазин мега-мега величезний, тут не обійдеш за цілий день. Не знаю, скільки тут квадратних метрів, така футболочка, сто відсотків котон, так розумію. Коротка кроп-топ, триста сорок дев'ять гривень, дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану. Так, комбідресики, сіточку, Animal Print. Дівчатка активно міряють, люблять цей бренд, бо він такий більш молодіжний. Але можна і класику знайти. шістсот сорок дев'ять гривень. Комбідреси є різні, ще ось такі в сіточку коричневі, чорні є, з драпіровкою. Вони, якщо сядуть в обтяжку, то буде супер. І ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Навіть ще такі комбідресики є. В рубчик з трикотажу, з комірчиком в стилі поло. шістсот п'ятдесят гривень коштує. І тут склад модал. Модал – це різновидність віскози, модал і еластан. Велюрові штани різні.
З таким а, принтом, з камінчиками. Непогані. Хороший велюр досить. вісімсот п'ятдесят гривень, поліестер і еластан. Може, ще десь худі є. Класненький, м'якесенький досить. Є в синьому кольорі. Або можна собі купити на байці. І ще є, це цілий костюм, а є ще на байці ось такі світшоти до цих штанів. І зараз знижка на них чотириста дев'яносто дев'ять гривень з начосиком, м'які і теплі. Всередині з байкою. Супер, і ціна хороша. І в складі бавовна, шістдесят вісім відсотків бавовни. Багато бежевих є. Ось такі широкі, теж з байкою, широкі донизу, з гумкою. І є ще бомбер трикотажний. сімсот сорок дев'ять гривень, шістдесят відсотків котону. Який класний бомбер. Мені сподобався цей костюм, бомбер і штани. А з цупкого трикотажу всередині з байкою. В складі котон і ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Застібається на блискавку, плечі приспущені, мега-мега стильний. Костюм разом з костюмом. В костюмі буде саме то. Різних світшотів і бомберів, просто стелажі, не знаю скільки метрів, точно знайдете зі знижкою, без знижки, дорого, дешево, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ще світшот з принтом. Як бачите, ще ось такі є костюми, як я показувала бежеві, то є в синьому кольорі. І така тема є в бордовому кольорі і в бежевому. Так, штанів байкових, трикотажних, не знаю, видів, напевне, сто є. Подивіться, які класні штани з начосом. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят котону. В червоному кольорі є, і варто пошукати світшоти або худі, тому що в основному, в основному це в костюмах. Є в сірому кольорі така тема, вони широкі і дуже-дуже мега-мега теплі. Подивіться, які вони теплезні. Є світло-сірий колір, таких штанів різних, просто різних моделей дуже багато. Хочу сказати, що це місто Львів, але ви зайдете собі в NEW YORKER в іншому місті, де ви проживаєте, то там теж таке буде. Так, вісімсот сорок дев'ять гривень, бавовна, шістдесят відсотків.
І така тема є в різних кольорах: в бордовому, мені сподобалося навіть в білому, є в чорному кольорі. Різні худі, теж теплезні. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліестер. Джинси різні моделі, від вузеньких до просто бойфрендів сімсот сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ось такі, завужені просто тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, але вони часто бувають на знижці. Треба походити, подивитися і купити зі знижкою. Так, що тут ще класненького є? Ось такі хтось дивився байкові штани, не байкові, а такі цупкий трикотаж. І, напевне, хотів поміряти з цим подовженим світшотом класним. <laughs> Новорічна тематика, тисяча триста гривень, верх бавовна.
Ні, тобі просто колір не. Я знаєш, мені розовий взагалі.
Ось такі теплі, бачу, дівчатка дивляться штани. вісімсот сорок дев'ять гривень теж з байкою. Отакі світшоти є класні. Деталізовані металевими такими деталями. Теж з начосом всередині тисяча триста гривень, верх бавовна шістдесят відсотків. Ну, в середньому всі світшоти, скільки б вони не коштували, чи в Зарі, чи в Сінсеї, чи тут, то а, приблизно а, п'ятдесят на п'ятдесят дають бавовна і поліестеру. Класний цей світшот, оверсайз. Ще ось такий є, з такими металевими деталями. Молоді досить багато, я бачу, вибирають собі. Ось цей класний чорний, базовий, оверсайз. Ціна тисяча триста гривень. Яка стильна джинсова куртка в стилі дев'яностих, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. В'язана біла сукня чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В складі віскоза, слім по фігурі, в'язка в коси. Є такі сукні є в чорному кольорі теж. Ще є ось такі в чорному, в'язка в рубчик, база, слім по фігурі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. Ще ось така сукня в Animal Print. Ззаду з зав'язкою, вверх сіточка, основна тканина, спинка відкрита. двісті сорок дев'ять гривень. Так кажу, що тут треба пошукати, і ви знайдете зі знижкою багато класних речей. Ось бордова коса, таку, як я показувала, біло, то ось така ще є. Це вже зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, хочеться подивитися, що таке в сердечки. Ось така спідничка. Дуже мила, з підкладкою, з сведрової в'язки. сімсот сорок дев'ять гривень, поліестер і еластан. Хотілося ще б верх джемпера такого ж об'ємного якогось, і тоді було би класно в костюмі.
Зі знижкою ось така спідничка шорти, шкірзаму чотириста дев'яносто дев'ять гривень з пряжками. А ще мені ось такі сподобалися двісті сорок дев'ять гривень. Подивіться, вони були досить по високій ціні раніше. А зараз знижечка двісті сорок дев'ять гривень, в'язка. І ще має бути ось така кофточка на короткий рукав, такий джемпер. В костюмі буде саме то двісті сорок дев'ять гривень. І склад тут склад заклеєний. Ну, думаю, що тут є акрилу більше, якби, бо за таку ціну мас-маркет, якби шерсті не дає. Ще такі біленькі спіднички є. Ось такі. Така сама, чи що? Так, така сама спідничка, але біла чотириста дев'яносто дев'ять гривень і навіть є шерсть. Хтось від, а, відірвав, щоб подивитися. Ну, можна зсередини дивитися, є вовна. Є шерсть тут. А я так вже зразу, що тут все поліестер. Ні, є шерсть. Все на красивому. Тут різні сукні, подовжені, довгі. Ось така свидрова сукня. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з оленями. Новорічний такий вайб, ще така білесенька класна є. А, об'ємної в'язки, плюшева нитка, півтори тисячі гривень. Це такий подовжений светр в коси, під лосіни, якийсь буде саме то, буде дуже модненько. Хочу показати вам ще ось такі сукні довгі. Подивіться, які вони класні, в коричневому кольорі і в білому. Такі сукні, в'язка в коси і з горлом. Ось така довжелезна сукня досить. Півтори тисячі гривень і в складі двадцять вісім відсотків є віскози. Хороша класна сукня і непоганий склад досить. І в коричневому кольорі ще є. Теж така, така модель. Друзі, ми були в Нью-Йоркеру, дивилися на знижечки, дивилися на асортимент. Продовжу наступного разу. сімсот сорок дев'ять гривень. Такий джемпер в кремовому кольорі. Товару досить багато, є на що подивитися. А є від двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось там написано, від сто сорок дев'ять гривень. Тобто асортимент різний і різні ціни. Всім до зустрічі у нових відео.